Очистка від сміття операційної системи Windows. Як відомо, в ході своєї роботи операційна система Windows, програми, які під нею працюють, зокрема там браузер, інтернет, вони створюють велику кількість тимчасових файлів, які в принципі можуть бути без проблем видалені, але з часом роботи вони займають все більше і більше місця. Відповідно, якщо все більше і більше місця займають так звані тимчасові файли, <clears throat> відповідно, ваша система буде повільніше працювати. Тому періодично, час від часу, потрібно оці непотрібні файли тимчасові прибирати з вашої операційної системи. Це не йдеться про файли ваших документів чи ще щось. Ні, це там такі спеціальні системні файли, які Windows створює автоматично в ході своєї роботи, і вони, в принципі, нікому не заважають. А як це зробити, використовуючи стандартні засоби, стандартні можливості самої операційної системи Windows? Ну, в даному випадку я буду це все демонструвати на операційній системі Windows десять, але в попередніх версіях там практично така сама <clears throat> штука присутня. Ну, наприклад, от зараз у мене є підключених чотири локальні диски. На кожному з цих дисків може нагромаджуватися так зване сміття, але найбільше сміття нагромаджується саме на тому локальному диску, де встановлена операційна система, тобто на ось, на ньому, на локальному диску C. Як спробувати очистити від це сміття? Ну, дивіться, тут ми в контекстному меню обираємо пункт «Свойства». Ну, відповідно ж, на першій вкладці є така можливість, як очистка диска. Натискаю. Аналізується, що на цьому диску є, що там, які сміття, що до чого і так далі. Зразу хочу сказати, що в принципі я регулярно роблю таку очистку сторонніми програмами. Це не тільки є, скажімо так, прерогатива Windows. Просто Windows є стандартні засоби очистки. Сторонні програми також такі засоби надають. Наприклад, є програма CCleaner, от вона. Зараз я її запущу. А вона також дозволяє чистити все, що ви хочете. От з прапорці ставите безпосередньо те, що хочете чистити, і чистите. При, причому там непогано місце з'являється вільно, взагалі без проблем. Але ця програма від компанії Piriform CCleaner, вона, скажімо так, уже для більш-менш досвідченого користувача, тобто, щоб він розумів не просто так тупо от фонаря ставив прапорці, але він розумів, на які пункти варто поставити, на які не варто. Наприклад, в даній програмі я можу поставити от прапорці, що очистити Google Chrome, і тоді всі мої вкладки закриються і нічого <laughs> хорошого з цього не вийде. Тому тут треба також аналізувати. Але повертаємося до стандартних засобів очистки системи. Значить, як бачимо, загружені файли програм нуль байт немає, временний файл інтернету тринадцять мегабайт є, шикарно. Значить, э, системные архивы отчетов об ошибок сто сорок шість кілобайт, ну, можна поставити, але там тут зовсім мало. А, система создала временные файлы, тоже там сім сорок один кілобайт, тоже небагато, але почистим. Файли оптимізації доставки тоже почистим. Корзина, ну давайте почистим. Временные файлы, о, сімдесят п'ять і дев'ять мегабайт, почистимо. Ескізи вісімнадцять мегабайт, теж почистимо. І от того отримається, всього отримається сто двадцять три мегабайти вільного місця. Програма CCleaner, вона там глибше набагато залазить і чистить, тому там може отриматися більше місця. Але нам то поки м-м, задовольняє такі стандартні можливості стосовно очистки, я натискаю «Очистить системні файли». Ну, зараз відбувається чистка. Вона триває певний час, тому потрібно запастись терпінням. Так, здається, все почистилось. Значить, якщо... О, так, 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 так. Окей. А, значить, перед цим я почистив системні файли, а зараз ті стандартні файли, які, от бачите, я тут виділю зараз отмена. Значить, знову виділю отак. Файли журналів, загружаємо файли програм, системні файли, файли от, оптимізації доставки. Давайте це теж почистимо. Корзина, временные файли. То я почистив тільки виключно системні файли, а тепер я знову почищу те, що я хочу почистити. Чистка починається при натисканні на кнопці ОК. Удалить файли, да, удалить.
Значить, бачите, Windows десять тут розмежування йде, якісь системні файли воно чистить, і, скажімо так, несистемні, там корзину і так далі, так далі. В попередніх версіях, здається, такого не було. Ну, бачите, така, таке новшество, таке нововведення є у Windows десять. От тут, бачите, чистка відбувається швидше ще. І от зараз, коли я натисну повторна очистка диска, я зараз подивлюсь, що змінилось в цій картинці, яка була. Тобто потрібно ще чистити чи не потрібно. От, практично, практично, практично усе почистилося. Корзина нуль, ну і так далі. А, значить, ви таку операцію можете зробити і для інших локальних дисків, але найбільше сміття, я вам нагадую, це буде на тому локальному диску, де встановлена ваша операційна система. Тому далі процес очистки для інших локальних дисків я проводити не буду.